Ну ж бачите, які глиби тут взагалі, я не знаю. <laughs> Як його розбивати і чим його розбивати?
Ні, ну це...
Ось взагалі, гляньте яка. Цей молоток не возьме.
А ось.
Ну, тоже. Ну це хоч кирпич, може воно як то розіб'ється, воно ж там цементом зафіксовано, а це сплошний цемент, щебенка, молоток його не возьме.
Ось так зараз виглядає підсумок першого етапу ремонтних робіт по провулку Рябушанський у селі Таранівка. Тиждень тому старостат завіз купи уламків цегли та каміння. Сьогодні розрівняли. Такими величезними глибами зараз засіяна дорога. Місцеві ще до кінця не розуміють, проблему вирішують чи створюють нову. Староста, так?
Да. При, обіцяв нам зробити дорогу. Ось приїхав, оце, що вони зробили, таку нам дорогу зробили. Ну, обіцяв, що привезе пісок сюди засипляти ще.
Угу.
Ну, коли це буде, не знаю. Не сказав, коли іменно. Привезе пісок і ще подравняю.
Є надія, що невдовзі завезуть пісок та утрамбують усю цю небезпечну суміш. А ось такі глиби, якими засипана дорога, як наказав староста Юрій Юрченко, мешканцям провулку треба розбити власноруч. Тут ми бачимо великі такі глиби, так? Що, що з ними робити, як бути?
Е, сказав, щоб ну, наші мужики вийдуть і будуть його як-то розбивати.
Нагадаємо, що у березні цього року медіа Зміїв зробили сюжет щодо катастрофічного стану провулку. Суцільна багнюка та вода не давали місцевим нормально жити, не пройти, не проїхати.
Скажіть, а скільки взагалі у вас існує ось ця проблема зі станом доріг?
Ну, года чотири точно. Ми тут от живемо чотири года і все одно вот эта вот проблема.
Угу. Угу. Угу.
Це перший год, що хоч що-то почали делать.
Угу. Ну, як ви гадаєте, що далі ось вони це все тут насипали, що вони далі будуть робити?
Що-то. Ну, як він обіцяв, будемо ждать, щоб привіз пісок.
Угу.
<laughs> Потім я надіюся, що чим-то він його поравняє.
А у вас вже маленька дитина, правильно?
Да. <laughs> То може я сьогодні з малою виїжджала, от дітвора гуляли, оце треба було, звісно, відео зняти. Дітвора гуляли, от вони їхали по цьому, і вони прямо спотикаються, падають. І це вони так трошечки походили. тридцять три. Сказав, да, що привезе пісок, а кирпичі сказав, щоб ми порозбивали самі. Гриби оце, да.
Оці глиби, так?
Типа мужики у вас тут є, але у нас тут три мужика.
Порадились медіа Зміїв із фахівцями щодо такого ремонту. Спрогнозувати, чи стане дорога цим провулком проїзною, дуже важко. Все залежатиме від того, наскільки рясно засиплять каміння піском та якісно вкатають. Чи вистачить сил та витримки у місцевих впоратись з процесом подріблення цегляних глиб. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».